Ой, а на що я гріб дав? Оце я, конечно, молодець. Прикольно. Так.
Ох, кайф.
Угу. Все, кліваємо.
Чуть-чуть ближче можеш підвести. Чуть-чуточку буквально. Більше урону.
Оцього добиваємо, Паша, давай вже забирай.
Каст, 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 каст.
Збив.
Отого теж забери. Все, йди готуйся нових забирати.
Да-да, забирай.
По адам зіграли, по адам зіграли, там зараз нові виходять. Оцього вбили ада. Швиденько по аду, всі по аду зіграли. Хелман Інерварію. Кліваємо зараз, активно кліваємо. Старфольчик, да, прям добре. Все, я побіг. Ефікс за мною. Все, розходимося, розходимося. Бажано залишити отой, отой один островочок, якщо зможете. Ой, чудово, Павлик. Виходимо з шипів, виходимо, не, по шипам не ходимо.
Р Д Д по скарбі.
Кубіта, дивися кота і зараз дасиш йому боб. Дай боб по коту. Вон, бач, бігає кіт. Добре. Стій, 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 стій. Золобар, глибу нажми. Ясно.
Коли точку прожимать в кінці?
Да, в самому кінці.
Все, заводьте в ту
Давай, давай.
Можеш завести, можеш завести.
дальню, в дальню, заводь.
Да, да, берни його. Давай Bulldog тотем, Bulldog тотем і Філном скілс ману.
Мгм.
Заведіть, заведіть. Ну не на центр же ж. Ой-ой. Добре. Жорстокий, тікай.
Ну, ну не це.
Ну на центр, ну, ну народ, ну ви ж слухайте.
Отут треба лишити дальню праву. Ми будемо юртам, походу, танчити, там, де появляються.
Ні, є ще одна.
Куди вести мені?
Є ще одна.
Куди мені вести?
Пофіг, пофіг куди. Все. Все. Стаємо так, як стояли.
У мене зірочка стала.
Ховаємо скарабею. Лови, Віта. Паша? О, там дуже погано, да? Це типа. Погано. Клівем, отого, який менше Х П, його треба вбити зараз. Бурлик і нерварію дай. Вадім в Apex Hill підводь. Забирай, забирай, забирай.
Треба не К Д там просто.
Бобов сначала надо убить.
Ні, ми то їх б'ємо, вони і далі будуть виходити.
Давайте, по Анубараку більше.
Треба ще один пак буде.
Та сто відсотків, да. Це. Все, б'єм.
Скажете, коли давати чешку.
Просто б'єм, просто б'єм поки.
Ну то ж добийте.
Самі.
Давай, бульдогеру. Кліваємо. Більше хілів, більше танків тримайте.
Добийте цього, швиденько.
Один зарився.
Забирай, забирай його.
Два зарилось.
По Анубараку тунелем. Зараз забереш їх, кубіта, просто відведи їх. Просто відведи і не помри. Все, по Анубараку. Давайте.
Давай, давай.
Нормально, нормально. Найс.
Це всіх.
Це.
Оце.
Це п'ятдесят з п'ятдесяти.
Угу.
Угу.
Молодці. Чисто фарм Є П.